Офіційних вихідних та новорічних свят від початку Великої війни в Україні немає. Однак люди відзначатимуть Новий рік, тому усі силові структури слідкуватимуть за правопорядком, дотриманням правил протипожежної безпеки та надзвичайних ситуацій. Проте, скільки поліцейських буде на магістралях та вулицях міста, а також рятувальників, у нашому сюжеті.
Комендантську годину у новорічну ніч не скасовують, тому на вулицях міста патрулюватиме більша кількість правоохоронців. Це будуть піші та автопатрулі. Також оперативну обстановку у Вінницькій громаді буде відслідковувати ситуаційний центр.
На період новорічних свят поліція Вінниччини посилює заходи безпеки на території області. На вулицях населених пунктів публічну безпеку забезпечуватимуть додатково авто та піші патрулі. До того ж, цілодобово працює ситуаційний центр, який аналізуватиме та збиратиме інформацію про стан оперативної обстановки. Особливу увагу хочемо звернути на заборони, які діють відповідно до вимог воєнного стану. Також діє заборона на реалізацію та використання петард, салютів та феєрверків.
За дотриманням правил протипожежної безпеки слідкуватимуть і рятувальники.
Майже двісті рятувальників та шістдесят одиниць спеціальної техніки перебуватимуть на добовому чергуванні тридцять першого грудня на території Вінницької області. Бійці Де Ес Ен Ес готові до ліквідації пожеж та різного роду надзвичайних ситуацій, які пов'язані із погіршенням погодних умов та зі збройною агресією країни-сусідки. Все ж таки рятувальники хочуть нагадати вінничанам, аби вони, попри свята, не забували дотримуватися правил пожежної безпеки. Не залишайте дітей без нагляду та свої новорічні зелені красуні також. На ці вихідні не планується погіршення погодних умов, тож ми бажаємо, аби в прийдешньому новому році з вами завжди була безпека, а служба порятунку з вами буде поруч.
Також на новорічні свята буде посилений патруль, щоб слідкувати за дорожніми шляхами, трасами державного значення, автомагістралями.
Поліція буде продовжувати працювати у посиленому режимі. На патрулювання вийдуть додаткові екіпажі, які будуть захищати спокій вінничан, коли ви будете відпочивати.
Збільшення патрулів та надзвичайників спрямоване на створення безпеки громадян та зменшенню кількості надзвичайних ситуацій у новорічну ніч. Владислав Гемба, телеканал Вінниччина.